Добрий день, я учень Сільської школи 7 класу Литвин Ігор. Литвин Ігор представляє вам роботу "Лишайники як біоіндикатори повітря". Біоіндикація як метод екологічного дослідження. Біоіндикація – оцінка якості природного середовища за станом її біоти. Біоіндикація заснована на спостереженні за складом і численністю виглядів індикаторів. Біоіндикація використовується в екологічних дослідженнях, метод виявлення антропогенного навантаження на біоценоз. Фітоіндикація як наукова екологічна проблема. Фітоіндикаційні дослідження мають історію, яка своїми коренями сягає в глибину пошук та вирощування якої-небудь рослини людина пов'язувала з певними екологічними умовами, згадки про угідь за допомогою рослин є у стародавніх учених Індії, Греції, Риму. Наукового рівня фітоіндикація почала набувати з розвитком геології, географії, ґрунтознавства, ботаніки. Екологічні основи фітоіндикації. Всі екологічні системи, будь то організми популяції або біоценози, в ході свого розвитку до комплексу факторів, місця існування. Вони заволоділи всередині біосфери певною областю, екологічною нішею, в якій знаходяться відповідні умови існування, та можуть нормально живитись та розмножуватися. Фітоіндикація антропогенних впливів за морфологічними змінами рослин. Динамічна рівновага та стабільність біологічних систем тісно пов'язані з фітоіндикацією морфогенетичних змін рослин у відповідь на антропогенні впливи. На рівні організмів та екосистем впливи стресорів відрізняють тільки завдяки появі зовнішніх симптомів ушкоджень, некрози, хлорози після того, як порушена границі адаптаційної здатності системи стають нестабільними. Спостереження за реакцією біоіндикаторів даватиме інформацію про стан навколишнього середовища. До біологічних систем, які використовуються як індикатори, відносяться мікроорганізми, нижчі рослини, лишайники, гриби, багато вищих рослин, окремі види й суспільства тварин. Лишайник – ідеальний об'єкт для контролю забруднення навколишнього середовища. Основна їх ціль – контроль за забруднюваністю. Для дослідів вибраний об'єкт – лишайник пармелія. Ми дослідили доживну лані та листків лишайника пармелія в різних екологічних місцевостях селища Київська Сумської області.
Я зробив заміри біля дорожньої смуги та в Стецьківському лісі. Лишайник, який росте біля дорожньої смуги, довжина 5 см. Лишайник, який росте в Стецьківському лісі, довжина 20 см. В результаті роботи ми дослідили, що забруднення повітря вихлопними газами, оксидами азоту, сульфуру впливають на стан повітря та навколишнього середовища, що проявляється можливості рослини до росту та розвитку. Краще розвиваються лишайники, що ростуть в екологічній чистій місцевості лісу. Дякую за увагу.